Прошу.
Так, давайте я зніму трохи ціни. Чіпсики 150, 95 грам, 80 лек.
Дивись, які маленькі упаковки.
Так, круасанчики, Мілка, 7 Days. Ні, ми не будемо зайчик їсти. Так, не буду рухатися швидко, щоб ви все побачили. Так? 200 лек. Тут є якісь їхні місцеві, я так розумію, круасани. Є нутелла.
Рошен.
О, нутелла полетіла? Ні?
Пластик. А того воно так зачепилося легко.
Пластик, добре, що пластик. Ага. Маріна, на візьми.
Я думаю, що це вже йшло, і мені прийдеться бігти до офіціанту.
Тако, чік. Дай. Ці круасани в нас, до речі, теж є. А, тут тільки ціни тут немає. А, ні, є.
По 300.
200, 260. Тут 260 вони.
Угу.
Типа 130 гривень.
Та доця, ну чого ти мене пхаєш?
Я злякався до смерті.
Коротше, всякі там вареничка. Та, сухі сніданки. Треба взяти сирочок.
Натертий? Беремо теж? Так.
Та, я думаю, що та.
Пармезанчик.
Угу. І візьмемо той, знаєш, з пліснявою. О, дивіться, які є. 100 гривень упаковка.
Я такий ще возьму їм.
Такі ціни, як в нас. Та. Сосисочки. Нарізаний сир 430. Коротше, ковбаска, сосиски. Йогурти, йогурти. Отакий дуже смачний. Бачите, який ми беремо? Дан Блюм. 270 лек, це скільки це?
130.
135 гривень. То їхні такі сири в упаковці. Коротше, оці. А оце ми брали крем-сир, такий, він типу більше як на йогурт смакує. Але, в принципі, просто не є дуже жирний.
Так, масло.
<coughs> Масло. У масло ми брали оце, але нам би половинку.
Угу.
Воно таке велике. Треба просити, напевно, в тому магазині біля нас, бо нам все-таки 500 грам за.
А там може бути на цьому, Галь.
Ну, так, може бути. Оце, до речі, найсмачніше їхнє масло. Оце от. Пів кілограма 300 гривень. Фета всяка різна. Що тут є всякі? Навіть козячий кефір є. Де діти?
Діти там собі шаряться.
Шаряться. Софійка, є Орест, ти бачиш?
А до речі, може десь тут заморожене масло.
Що заморожене?
Може десь заморожене, знаєш?
Вон, прайс на заморожені. Всякі штуки, якісь кебабчики. Якісь котлеточки є заморожені.
Філешка.
Добре.
Орес там шарить.
Шариться там. Коротше, тут фасоля. Таке. Таке. Що вам ще показати? Купа всякої різної дрібідені. Ну, ціни доступні дуже.
Все, що хочете, можна купити в одному супермаркеті. Ну, насправді. Насправді спеції. Є навіть, бачите, свинка. Свинка 250, big pack, велика пачка. Оливкові олії різні, є маленькі 220 лек. Дуже, якщо хтось готує, то дуже зручно. Дуже багато в них різних спецій. Є такі навіть великі. 300, от пів кілограма паприки, 300 лек, 150 гривень. Насіння всякі є, дивіться. Чіа 220, насіння соняшника, гарбуза, коротше, любе голубе. Далі йдуть тапки.
Софа, постав м'яч.
Далі йдуть тапки.
Sorry.
О, ми беремо масличко. А це те саме?
Так.
Точно те саме?
Ну, це саме, бачу, ну тут є попакований.
Ні, це інше масло.
Мам, а нас літак з м'ячом пустять?
Це інше масло. Ні.
Чому?
Воно просто, щоб то не було маргарина, воно дешевше.
Мам, а чому
Тут 1 кілограм 700, а там пів кілограма 600.
нас не пустять
Угу.
з м'ячем?
I need fine butler for baby. Is fine or not?
Natural.
Natural, 100%.
Do you want to try?
No, я пробую. Ти можеш попробувати масло?
Так.
Пробуй. Давай попробуємо. Щоб то не було
Ні, от десь пахне маслом, жиром.
сирочки їхні є.
Можна?
Що тобі? А що це таке?
Я хочу, це таке, що висипаєш пісочок, а тобі посвічує, вона так
Дивися, 175 гривень.
А ти там те їла, воно таке?
тобі просвічує.
Та, воно справжнє було, та.
Воно так
Його можна взяти половинку в іншому магазині. Ну, візьми собі.
просвічує і все.
Та,
Воно мені чимось віддає.
Мам, а чому у нас
ну, я ж тобі кажу, що.
Але запах такий вообще, як масло.
мам, а чому у нас в лікарні пустять з м'ячем?
А який м'ячик ти маєш? Яйце.
А в нас ще є оливки?
Ні, я тобі покажу.
20 лек. Тобто 10 гривень. Всюди воно по 13.
Футбол.
Футбольний? Ну, ходи, покажеш мені. Оливки в мене ще особисто є ці. Якщо ти будеш їх їсти, то варто докупити. А де тут оливки? Ага, он там.
Мам, ходи, я тобі покажу.
Зараз. Кілограм оливок 400 і 350 лек.
Мама, стоїм пістолет.
Так. Пістолетик у нас такий вже є за 450 гривень, яким ти не бавишся.
Отут так. Бабуся тут.
Який ти хочеш м'ячик? Дивіться, на сонцезахисти, які ціни. От дитячі.
Мам, я хочу м'яч.
Курочка, бачите?
Угу. Ні, з таким м'ячем нас не пустять.
Чому?
Точно, тому що я не буду мати куди його покласти. А, бургерні булочки, коротше, звичайний хліб. Так, можна взяти.
А з таким нас пишуть?
Угу, пустять. Але більше ми нічого не будемо брати, бо мені не влізе в валізу, прийдеться щось залишати. Пиво 109 лек. Нам ще треба взяти. До речі, кури в них дуже смачні. Вони такі прям, знаєте, от 400 скільки? 420 лек. І вони такі прям жирні дуже, як в нас якісь такі фермерські. Ну, насправді дуже смачні. Можливо, комусь буде цікаво, скільки в них коштує алкоголь. Це середні ціни в супермаркеті, які не є
А це бочка пива, а це
бочка пива. Та 13 тисяч лек, нічого собі.
мій дід би засмакував ту бочку пива.
<laughs> Просеко 1800. От такі от ціни. Коротше, це не є супермаркет прямо на самому променаді. Він трошки в закутку, тому тут, типу, середні менші ціни. Ну, середні і менші, типу, чим всюди зазвичай. Ми собі брали отаке вино за 800 лек. Дуже смачне було теж.
Мама, давай, може, візьмемо таке пиво.
Якісь лікьори. Ні, це не це лікьор.
А що таке лікер?
Ну, таке солодке, спиртне, ми таке не п'ємо. 1200 лек. А то якісь їхні настоянки.
Мій би діду це.
А то якісь їхні настоянки, напевно, по 600 по 400.
Ай!
І тут якісь, бачите, 2400. І такі мірзавчики. Дивіться, бачите? О, можна комусь в презент привезти. Раки, руші. 200 лек. 250. 250. Типу, як сувенірчик там такий, щоб стояло <laughs> в кожній хаті. Так, давай візьмемо туалетний папір. Туалетний папір в них теж, до речі, 125 гривень.
На, на. Мам, дивись.
Ні, це от, 250 лек. Взагалі нормально.
200 мільйонів.
250. Ну, він весь по 250. Давайте. А це ні. О, туалетний папір. Так. Для посудомийки. Зараз я сфокусую. Ми живемо там, де є посудомийка в апартаментах. Часом якийсь сватик щось таке зробимо, ну, якусь вечерку там чи обід між морем, то в нас були для посудомийки.
Ми не будемо цього брати, як ти себе будеш погано поводити. То, будь ласка, гарно поводь себе. Коротше, все, що хочете.
Тут буде без подарунків.
А в мене нема подарунків. Які подаруночки? Які? Вроді би все взяла.
Лапушки мої, я що тобі скільки їх не давав?
Дарував. Так, ідемо ще, знаєш що? Що ми мали ще взяти? Мені треба пилочку для нігтів. Ми взяли, мені ж треба пилочку. О, дивіться. Але мені треба якусь таку пожорстче. О, супер.